Доброго здоров'я! Ви дивитеся програму «Люди», і сьогодні у мене в гостях у студії музичний гурт The Snow і його музиканти Анатолій Гернаденко і Володимир Павловский. Гурт насправді унікальний з багатьох причин, але в тому числі і через те, що в ньому присутній такий, ну, доволі екзотичний для нас інструмент музичний із сімейства Handpan. Пане Анатолію, пане Володимир, радий вас бачити у нас в студії.
Доброго здоров'я.
Ну і для настрою, щоб ми знали, про що буде наша сьогоднішня розмова, можете дати кілька акордів, щоб люди побачили, що це за диво таке Handpan.
Так, звичайно.
Давайте тоді, власне, з інструменту і почнемо. Я, ну, поки не був ще знайомий, поки не готувався до інтерв'ю, то, ну, думав, що це зараз така мода в всьому світі на якусь традиційну азі- азійську культуру. Думав, що це щось звідти. Як виявилося, це цілком новий, новостворений інструмент. Розкажіть трошки про нього. По-перше, там із назвою різна плутаниця. Розкажіть трошки про це.
Так, насправді інструмент придуманий в двохтисячному році в Швейцарії сімейною парою. Фелікс та Сабіна зробили інструмент, який вони назвали ханг.
Угу.
І ось саме слово ханг, воно запатентоване їхньою компанією Panart.
яку вони теж створили. Тому, ну, якби на, на всі, на всі хангоподібні інструменти казати ханг заборонено, заборонено, це навіть протизаконно.
Тепер не можна. Ну, звісно.
Тому, а все це велике таке сімейство хендпанів. Тобто ось ми називаємо на подібні інструменти handpan.
Угу. А назва від чого походить? Hand – рука, я розумію, а pan чого?
А пан – це сковородка.
Пан – це і в Україні пан.
Я не пам'ятаю. Ви знаєте, я, я така людина, що є якісь речі, звичайно, треба було, не знаю, там щось прочитати, підготуватись, прийти вам все це розповісти. Я більше захоплений тим, як це працює, практика, практиками, практиками, чим теорією, ну, ось якось так.
Угу. А що воно працює, це правда. Угу. Ну, наскільки я знаю, що от, власне, українці в цьому напрямку теж не відстають. У нас е, теж вже роблять такі інструменти і, очевидно...
Так і є, ось саме зараз я грав на нашому українському інструменті.
А, це є український інструмент.
Це є український handpan, так, називається Омана. Наскільки я знаю, Омана це, це, не, ну, це не українська назва, тому що, <laughs> да, тому що, ну, так виходить.
Омана – це цікава назва, я вам скажу. А, не українська.
<laughs> Е, наскільки я знаю, так, це з англійської мови переводиться як відлуння.
Гра слів, гра слів. Угу. Ну, в принципі, наше розуміння слова теж десь щось подібне.
Мабуть, робить мій друг, майстер Роман Рева з Харкова, людина, ну, надзвичайно золоті руки. Він був захоплений ось винахідниками, які придумали ханги, і десь у себе в гаражі, ну, на початку цього взагалі ніхто не знав. Він експериментував багато-багато років, наскільки я знаю, три роки, ну, десь приблизно так. І ось маємо такий результат.
Ви хочете сказати, що таке чудо можна в гаражі зробити?
При наявності спеціального обладнання, так.
Він складний інструмент, наскільки я розумію.
Складний в виготовленні?
Так.
Ну, дуже. <laughs> Насправді, на весь наш світ, а нас, наскільки я знаю, майже вже сім мільярдів, вважається найкращих всього-навсього п'ять майстрів.
Угу.
Хоча, ну, ось, до речі, ну, я думаю, що Рома буде теж, <laughs> да, да, тому що, ну, після того, як люди чують цей інструмент, ну, якісь досвідчені чуваки, які грають на них, у них шок.
Наш відчув.
Типа, хто, хто це зробив? <laughs>
Дивіться, роз'ясніть ще одна серед назв, я, ну, готуючись, знайшов таку назву, як глюкофон. Теж подвійне, я так розумію, значення цього слова. Що таке глюкофони?
А глюкофони це, це, знаєте, це коли м, люди почули ханг, вони зрозуміли, що, ну, купити це майже нереально.
Чим воно відрізняється від стандарту?
Народні умільці сразу же взяли за молотки і топори.
Угу.
<laughs> І перші глюкофони були З газових балонів. Тобто, звичайний газовий балон.
Угу. Тобто тут ключове слово газ, я так розумію, так?
<laughs> Та ні, ну насправді його можна вирізати з металу якогось. Робиться він, оцей інструмент, він, якщо видно в кадрі, він мембранний, він цілісний, він складається з двох половинок.
Да? Угу. Угу.
Сторона дінг і сторона гу.
Угу. Між іншим, він, як часто він у вас падає?
А глюкофони? Не дай Бог. <laughs>
Бо тому що, ну, це ж ковський інструмент.
Падіння інструмента — це взагалі як мала дитина, він дуже ніжний. Падіння інструмента — це все. Це в лучшому випадку це поїздка до майстра, який це виправить, в хужому це просто все.
Викидати.
Да, стосовно глюкофонів, цей мембранний, а глюкофони, вони язичкові.
Угу. Угу.
Тобто просто в металі врізається язичок, все залежить від довжини. Чим язик довший, тим нижче нота. Чим менший, тим вище.
Я так, ну, є така думка, що глюкофони навіть більш мелодійніші, ніж...
Ні.
Ні?
Та ні. <laughs> Ну, якби це, знаєте, ну, глюкофон це...
<laughs> Чи кожен своє хвалить?
Звичайно, все пішло з хангів, але це, ну, не знаю, ось є Fender гітара, є трембіта.
Угу.
<laughs> Ну, якось, якось так.
На...
Глюкофони просто дуже... Ми декілька разів на концертах Толік грав з глюкофоном. Вони тіше в п'ятнадцять разів, дуже тихенькі такі, маленькі.
У них, розумієте, цей, у цього якийсь такий три дешне, ну, такий об'ємний.
Угу. Об'ємний звук.
Так, а глюкофони, вони більш якісь такі плоскі.
Це типу, якщо нема грошей купити ханг, то
Знаєте, як в дитинстві була така штука, ем, така крутиш, і вона...
А.
<laughs> Ну, це десь на рівні цього. Ну, мені принаймні напоминає. Я не можу на них, от я, в мене були там купа глюкофонів, не знаю, чи то в мене мозгів не вистачає, я на них не можу навіть нічого придумати. От я сідаю, дійсно, як оце <laughs> покрутив дві минути, спасибо.
За яким принципом, ну, йде видобуток звуку? От розкажіть трошки, як воно грає.
А, ну, це перкусійний інструмент, тобто це ми в нього б'ємо.
Угу.
<laughs> Б'ємо.
Я вже помітив.
Так, б'ємо, він дуже ніжний, тобто всі зазвичай думають, що треба в нього вальнуть, но ні. Тобто достатньо якихось таких легеньких е, е, касань до нього, але дуже-дуже-дуже касательно. Тобто, чим менше палець проводить на ноті, тим більше вона відкривається.
Угу. Угу. Треба швидко забрати, тоді воно просто пішла вібрація і воно зазвучало, я так розумію.
Так. Так.
Хотів, власне, був поставити запитання, записав свій список, як би ви визначили жанр вашої музики, але я так розумію, що тут жанр як такий взагалі відсутній, тому що я побачив, що ви граєте абсолютно різну музику і будь-якого того. Ну, знаєте, я такий м, поціновувач більше медитативної музики, тому, звісно, що вона мені подобається, але я такий, кажу, не сторонній, я такий більше упереджений е, поціновувач. А от е, Для любителів, скажімо, хіп-хопу, джазу там, і якихось інших е, жанрів, цей інструмент може бути цікавий?
Я думаю, це питання, знаєте, воно більше йдеться про те, як настроєний цей інструмент, які тональності.
Угу.
І в мене є спеціально обучений чоловік, <laughs> який знає ці всі відповіді, тому що я просто граю.
Ну, е, да, в- на відміну там від гітари чи від фортепіано, цей інструмент має тільки одну гаму.
Володимир. Угу.
І в залежності від того, як саме налаштований, в якій тональності, який звукоряд, він має свій настрой. От, наприклад, е, цей інструмент настроєний в ре мінорі. Тобто він буде там грустний, как би. І е, є інструменти мажорні, там ще з якимись відклоненнями.
Угу.
І за рахунок цього буде і визначатися музика, яка на ньому буде виходити. Тобто складно на мінорному хангу зіграти там щось веселе. Ну, можна попробувати.
Ні, ну можна його перестроїти і тоді можна зіграти, так розумію.
Ну, теоретично, да, але все-таки я б більше класифікував би як...
Ну, один інструмент навряд можна перестроїти
Угу.
Я б класифікував...
в щось інше, тому що кожна тональна зона, вона зроблена таким розміром, от спеціально, там, якщо тут зашита нота ре, то вона тут і буде ре, тому що все тут.
Не можна. Угу. Нікуди вже не дінешся желізо.
Тобто в чому, в чому, мені здається особисто, в чому плюс цього інструменту, що кожен в цьому інструменті знаходить щось для себе, кожен бачить там на щось схоже. Мені особисто він дуже схожий на арфу.
Угу.
І е, там, я коли граю з Толіком, то завжди уявляю, так, коли закриваю очі, що я граю як з арфою. Тобто в мене якісь такі асоціації чомусь з мультиком Том і Джеррі.
Угу.
Там, в дитинстві, там, да.
Ви знаєте, до речі, вибачаю, що перебиваю, досить цікаво, да, прикол в тому, що ну, мені дуже подобається, що у людей, ну, бачення у всіх різне цього інструмента. Хтось після концерту каже, я от слышу піаніно, там, туди-сюди. Я якось грав на заняттях з йоги, і одна жінка підійшла і каже, а я от чітко слышала контрабас. <laughs> Я просто сижу. Але ну, це дійсно прекрасно, те, що ну, от людина почула так. До речі, стосовно, а, з приводу того, що чи можна зіграти джаз, я бачив ролик на ютубі, чуваки грають джазу. З, кон- з, з контрабасом, до речі. <laughs> Ось чого я, власне, і спомнив.
Угу.
Теоретично можна грати все. Ну, у нас якось от виходить е, якийсь певний напрямок. Чогось якось так я його бачу, так Толік його.
Ну, мінорний, так. Да. Можете, да, да, про, проілюструвати, так буде навіть цікавіше. Що-небудь. От щось пізнаване.
А що саме, що саме зіграти?
Давайте щось пізнаване.
О, у нас тут є в цьому інструменті кусочок нашої народної.
От, між іншим, да, я хотів, буду, ну, ви вже е, самі запитали, я хотів поспитати про національні особливості якісь. От давайте, от спробуємо з української.
Але це теж, до речі, ну, все залежить від звукоряду, який тут заложений.
Угу.
А ось е, другий інструмент, можливо, на якому я сьогодні пограю, там є шматочок лунної сонати.
Угу.
А тут є щедрівочка.
Давайте.
Ну, ось такий наш кусочок. Хотілося б, можливо, зіграти більше, але, знову ж таки, у мене немає, ну, інших нот тут.
А з якоїсь... Угу.
І насправді я зіграв три ноти, а Вова просто обігрував їх, тому...
Раніше було так, що нас запрошували на якісь виступи, і люди не зовсім розуміли, якби, що таке ханг, як його слухають.
Угу.
Їм або ставало скучно, або просто там не ті люди, які, мені здавалось, повинні нас слухати. І коли нас взагалі ніхто не слухає, то ми часто в просто такі, як, як стьоп, то ми часто вставляємо кусочок Металіки з Unforgiven.
Хуліганити. А ну?
А всі роблять вид, що нічого не відбувається, <laughs> тому це було дуже весело.
<laughs> Гарно. Е, ну, е, раз ми вже так плавно перейшли до в концерті до вас, от, е, ну, до такого інструменту, я думаю, звідкись приходять. Ну, чоловік не може, ну, от ходив, ходив по вулиці, потім думає, давай я буду грати на Handpan. От, е, звідки ви прийшли десь? З, з йоги, там, з дзену? Ну, бо дуже багато хто я зустрічав, що кажуть, що це от, власне, істинно дзенський інструмент.
Можливо, ви знаєте, є такий, мабуть, найвідоміший ханг-плеєр Девід Сваруп.
Угу.
Він був один з найперших людей, ну, які почали на ньому грати. І, власне, з нього все і почалось. Я побачив ролик на Ютубі. І все. <laughs> Мозги мої розмазало просто по монітору. <laughs> Насправді, в мене був якийсь такий, ну, навіть, от ви знаєте, є деякі речі, щоб їх пояснити, потрібно придумати словник нових слів.
Угу.
От, мабуть, <laughs> зараз так. При тому, що я ще на емоціях, я ось, я ще два тижні тому назад сидів з цим же ж Девідом в Індії, в Арамболі, на закатах сонця, грали разом, а ось зараз ми про це говоримо.
Ага. Угу. Так ви прийшли теж зі східної культури, з йоги, ви так е, цікавитеся цим, чи ні?
Багато. Так, цікавлюсь, граю на заняттях з йоги. Сам не займаюсь, <laughs> а пограти на заняттях з йоги люблю.
Угу.
І ви знаєте, до речі, теж такий от, ну, пікантний момент в тому плані, що не з усіма виходить. Буквально, я багато з ким грав, але ось буквально є пару інструкторів, з якими, розумієте, це ж взаємодія.
Угу.
Взаємодія моя, інструктора і людей. Мені потрібно відчувати динаміку заняття. Ну, це насправді досить така, ну, складна робота і складна робота на якомусь такому ось духовному рівні.
А що для вас музика взагалі?
Все. Ну, реально все. Вона, ви знаєте, я багато е, працював на різних роботах, е, інтересних і не очень, починаючи від якихось там строїтельств, там грузчиків в супермаркетах, і намагався паралельно займатися музикою. І потім в один момент я просто, ну, зрозумів вже остаточно, що, ну, неможливо робити м, дві справи якось так, щоб цьому віддаватись повністю.
Щоб вона, да. Щоб вона не страждала, да.
Так, і я занурився просто ось в музику остаточно. І, ну, тому це, це все, ну, якщо мене спитати, що я люблю най, ну, найбільше в світі, я завжди скажу музика.
Нас от часто теж запитують, там, вот, там, що для вас музика чи щось. У нас по великому рахунку, крім цього всього, в житті більш нічого немає. Я вам більше скажу, наверное, більш нічого не треба. Просто ми ж, як говорять, музикою не можна займатися там після шести. Музикою можна тільки жити. Там, ти прокидаєшся зранку, там, ідеш варити каву, ти думаєш про музику, ти там ввечері працюєш десь, там, граєш з кимось, тобто ти постійно в цьому. І е, особисто я вважаю себе дуже щасливим через те, що я не розпиляю там своє, свою енергію на багато речей. Тобто я займаюся тільки одним, і я в цьому щасливий. Так само і Толік. Тобто ми живемо цим, і в нас, крім цього, більш нічого немає. І за рахунок цього мені здається, що ми максимально чисті. Нам нема там чого приховувати, говорити, ой, ми там до шести займаємося одним, після шести ми займаємося тільки цим, і у нас нема такого, що ми там включимо музику, виключимо музику. Вона завжди є, вона завжди з нами.
Розкажіть трошки про свій проект SNOW. От це, власне, ну, проект, власне, це дует, я так розумію, да?
Ні. Це не дует. Е, ну, якби, ізначально так. Е, коли взагалі, ну, коли я сам виступаю, то, як правило, на афішах пишуть там просто Анатолій Гернаденко. Коли я граю з кимось, ну, частіше я граю ось з Вовою.
Угу.
Тому да, ну, типу, ну, ну, скоріше, да, там в дев'яносто відсотків це дует. Але ми іноді граємо з іншими якимись виконавцями, і це теж в рамках ось проекту The SNOW. Ось ми часто граємо, є така е, психолог, до речі, <laughs> але вона співає, вона танцює, взагалі людина, яка вміє все.
А між іншим, вона не використовує вашу музику у своїх, скажімо, заняттях? Вона вам нічого не розповідала такого?
Не знаю, не знаю. Я такі інтимні <laughs> подробності не спрашую людей.
А ви запитайте.
Звати її Аніка, і вона дуже класно співає. І ми з нею іноді співаємо наші українські пісеньки на фестивалях.
Востребована зараз така музика?
В своїх якихось колах так. Але вона, вона не масова. І я, ви знаєте, я навіть радий. Тому що це той, це той момент, що ось як ми до цього в гримерці вже жартували, що якщо буде цього багато, то будуть грати Цоя на лавочці <laughs> на хендпанах, а це вже якась дикость.
Ми не стремимося до цього.
Це должно бути, повинно, повинен бути якесь таїнство і інтим. В тому і прикол.
Угу.
Ну, ось так. Це те саме, що, не знаю, там почнуть замість дзвінків в двері вішати тибетський чашик. Там бем, прийшов до когось в гості.
Ну так, да.
Все, вже не інтересно.
Вже не цікаво, то правда. А ви співпрацюєте з якимись, скажімо, українськими гуртами чи закордонними? По профілю, не по профілю? Ви могли би виступати, скажімо, в якомусь більшому колективі? Ви вдвох і плюс ще хтось оцей.
Ми ось грали, до речі, нещодавно є в Києві такий чувак, Діма Матюхін, він грає, до речі, ну такий теж відомий, грає на діджеріду. А ось <clears throat> в Індії я був, я там грав з Авіадіром і Жульєном Моретто. Це чуваки з Європи, ну просто, ну у нас в Україні їх, звичайно, не дуже знають, але ну, там, де надо, ну, вони надзвичайно відомі і ось я тільки приїхав туди, вони якось мене сразу так раз, давай з нами грати. І взагалі, стосовно, стосовно Індії, якщо брати, я нічого не планував, я приїхав туди, в мене за три тижні було дев'ять виступів. Взагалі нічого не планувалося. Грав з, з Девідом, з тим же, з якого все розпочалось. Це взагалі був взрив. У мене тільки з'явився інструмент, пройшло десь три місяці пройшло, і мені дзвонить Антон, каже: «Здравствуйте, я вот концертний директор Девіда Сварупа, вот Девіда будет в Україні, не хотите вместе с ним поиграть?»
Хм.
Блін, це просто взагалі, ну, чувак, з якого все розпочалось, там пограти, можна я рядом постою з вами, а тут поіграти з чуваком. Ну, неймовірні емоції, просто. Грав з Елізбаром з Росії, це дуже теж відомий етномузикант, мультиінструменталіст, основний інструмент у нього арфа, але також грає на флейтах.
Угу.
Ну, так, да, багато з ким пощасливилося. Але так, щоб ми зіграли, не знаю, з кимось із відомих наших музикантів, то ми б, мабуть, триста разів подумали.
Чому?
Да не хочеться якось це все, ну, в кавичках, щоб нікого не, не образити, попсити. Я пам'ятаю мій перший квартирник у Львові, я їхав туди і в мене було, ну, якісь такі наброски на приблизно чотири композиції, мільйон раз недороблені. І я їхав туди, думаю, блін, що я буду людям грати? <laughs> Думаю, треба це все діло якось, ну, розтягнути цю всю красоту якось там на годинку. Два часа концерт. Просто. Ну, такий поток, взаємозв'язок. Ми, до речі, дуже любимо такі е, концерти а-ля квартирного формату.
Камерного типу, коли всі поруч в колі
Так, так, всі сидять, щось там,
Коли мало людей, да.
участвують, так.
ну, ну справа навіть не мало, коли це ось, ну, ну, по-душевному, коли немає якогось чіткого формату.
Нема відриву сцена і глядачі, да.
Так, ми щось робимо, п'ємо чайок, розмовляємо. Коли, коли є взаємозв'язок, тоді, тоді і народжується музика, ось те, про що Вова казав, ці чесні емоції, вона народжується от саме в той момент. Можна зразу ставити диктофон і новий альбом писати. <laughs>
Я пам'ятаю, що ви ще хотіли зробити щось з дисками, хотіли їх презентувати вашим глядачам, так?
Так, насправді у нас є а, два альбома вже на цей момент.
Прошу.
Це перший альбом, а, другий ми не друкували, ми його виклали е, в інтернет. А, а ось перший у нас є роздрукований. І ми б хотіли один подарувати вашому каналу.
Спасибі.
Ви можете його, цю музику вільно використовувати в якихось е, добрих ваших сюжетах.
Дякуємо, дякуємо.
Один подаруємо вам, а, а два ми хотіли б розіграти е, серед телеглядачів ваших, але ми не придумали питання. Тому ми, ми в цьому повністю полягаємось на вас, можливо, десь на вашому сайті.
Давайте, хто більше полайкає наше інтерв'ю, <laughs> той і отримає.
Давайте! <laughs> Супер, супер.
Гаразд, так і домовимося.
<laughs> Супер.
Ну що ж, дуже радий був в нашій зустрічі.
Взаємно.
Нагадую, що сьогодні у нас в студії, в програмі «Люди» були музиканти гурту The Snow Володимир Павловський і Анатолій Гернаденко. На цьому у мене все. Будьте здорові!